Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо. Нарешті я виліз з берлоги, відійшов подалі від дороги, щоб було трохи чути, не знаю, як буде звук. Це перевірка. Поки чекаю на новий мікрофон, то маємо, що маємо. І сьогодні підемо в послання Марії, двадцять п'яте березня дві тисячі восьмий рік. Дорогі діти, закликаю вас працювати над особистим наверненням. Ви ще далеко від зустрічі з Богом у вашому серці. Тому проводьте якомога більше часу в молитві і поклонінні Ісусові в Пресвятих Дарах, щоб Він перемінив вас і вклав у ваше серце живу віру і прагнення вічного життя. Все минуще, дитинки, лише Бог неминущий. Я з вами та підбадьорюю вас із любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірно потужне посилання. Нагадаю, що посилання звучить цей день, цей час особисто тобі, особисто мені. І Марія сьогодні каже, так, хорош уже в інтернеті завісати, хто там де в Тіктоці, в Фейсбуці, в Інстаграмі. А більше часу проводьте з Ісусом у поклонінні з пресвятими дарами, в пресвятих дарах. Пресвяті дари – це адорація, виставлення пресвятих дарів є в римо-католицькому обряді, в греко-католицькому обряді, на жаль, немає, але завжди можна знайти пустиню, тишу і поклонятися Богу в цій тиші, слухати Бога. І Марія нас до цього заохочує, до такої практики розмови з Богом. Не коли ти тарабаниш якусь молитву, тарабанити молитву теж добре, але іноді треба просто з Богом порозмовляти, висказатися, що ти думаєш, які твої прагнення, і проаналізувати своє серце, і запустити Духа Святого, щоб він там в твоєму серці наводив порядок. Бо іноді таке, що ти, е, ну, начебто для когось живеш так, для когось інакше, а сам не знаєш, як би тобі хотілося жити. Ну і в цьому нам тільки може допомогти Бог, щоб так зсередини направити, там, де тобі добре, там, де ти будеш завжди щасливий. Але в цьому всьому треба витривати і постійно за це боротися. Бо сатана також за своїми інноваціями, технологіями не спить і буде тобі стучати. Алло, Тік-Ток, давай мені час, Фейсбук, дай мені часу, дай мені час, дай мені час. В ітозі ти маєш всього там дві годинки вільного часу, якщо маєш дві годинки на добу, то ми їх якось витрачаємо на безглузді речі, на інтернет, на оглядання фільмів, або оглядання, не знаю, новин якихось, або такого всякого. А Марія каже, проводьте якомога більше часу. Але вона не каже не, не всім, вона каже тобі. Проводь якомога більше часу з Богом.
Каже, ти далеко від зустрічі з Богом у твоєму серці. Ну, чому вона це нам так каже? Бо, напевно, так є, що ми далеко, я далеко до зустрічі з Богом в своєму серці. І ти сьогодні, можливо, далекий. І Марія каже, що прошу тебе, закликаю тебе, працюй над особистим наверненням, над собою, не над тим, ну, не над тими сусідами своїми, не над своїми парафіянами, не над е, жінкою, чоловіком своїм, не над дітьми, а працюй над особистим наверненням. Бо коли ти навернешся, тоді і ближні теж це побачать і навернуться, або захочуть навернутися принаймні. Ти ще далеко від зустрічі з Богом у твоєму серці, тому проводь якомога більше часу в молитві і поклонінні Ісусові при святих дарах, щоб Він перемінив тебе і вклав у твоє серце живу віру і прагнення вічного життя. От, бачите, прагнення. Жива віра – це прагнення вічного життя. Це наша така справжня віра, коли ти прагнеш вічного життя, коли ти прагнеш жити в любові і мирі вже сьогодні, коли ти прагнеш бути в Царстві Божому в цьому стані сьогодні, не завтра. Все минуще, каже Марія, все минуще. Тіктоки переминуть, ютуби пройдуть, всі твої гроші переминуть, не знаю, всі твої знання, мудрість. Лише Бог не минущий. З Богом ти зустрінешся в будь-якому випадку. Або при, прийде Ісус до нас, або ти підеш до Ісуса. Але в будь-якому випадку ти зустрінешся з Ним, з Богом. І Марія каже, я з тобою, і підбадьорю тебе з любов'ю. З любов'ю тебе підбадьорюю і кажу, більше, більше вкладай часу в молитву, не в інтернет, не в щось інше, а саме час вкладай в Бога і в свої відносини з Богом. Більше. Ну і сьогодні буде практика. Провести якомога більше часу з Богом. У молитві або у поклонінні Пресвятим дарам, як вже вийде. Ну, але старатися на цьому тижні більше часу приділяти на, цей, на цю практику розмовляння з Богом. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.